З російського полону їх привезли в домовинах. Це моторошні історії українських військових, які були цинічно вбиті Росією, коли вже не могли захищатися, але залишилися незламними у своїй вірі та відданості Україні. Дивіться далі. З вами новини T S N ua, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал та поширюйте це відео, адже світ має знати цю страшну правду. Іван Макаров народився і виріс на Львівщині. Згодом родина переїхала в село Дмитрівка, що на Миколаївщині. У чотирнадцятому році після вторгнення російських військ Іван став до лав Зе Ес У, потім демобілізувався. А коли почалось повномасштабне вторгнення, повернувся в стрій, служив морпіхом. Спершу Макарова зарахували до лав тридцять шостої бригади, а потім перевели у п'ятсот перший окремий батальйон морпіхів. Так, він потрапив у Маріуполь. четвертого квітня двадцять другого року за наказом командира бригади Миколи Бірюкова та його заступника Костянтина Безсмертного понад двісті п'ятдесят військовослужбовців п'ятсот першого батальйону морської піхоти потрапили у полон. Сестра Івана Анастасія пригадує, що одного разу навесні двадцять другого року побачила його на відео. Він дуже схуд, був втомлений, а тоді військова частина надіслала сповіщення про те, що він у полоні. Понад рік Анастасія намагалася відшукати брата. Однак у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими та в офісі Міжнародного комітету Червоного Хреста розводили руками. На початку серпня двадцять третього мамі Макарова зателефонували. Повідомили, що Росія повернула тіло, потрібно впізнати. Сестра розповідає, що спершу надіслали фото з тілом не її брата, але наступного дня їй надіслали інше фото. На ньому був Іван. Офіційна причина смерті Івана Макарова – серцева недостатність та кахексія, тобто значне виснаження організму. Але стан тіла свідчить геть про іншу причину. Анастасія бачила численні порізи та гематоми, припускала, що брата катували. У нього були порізи, вирвані м'язи, вм'ятина у черепі, травмований ніс, перелічує жінка травми, які побачила на тілі брата під час пізнання. Найбільше ж її шокувало тавро – трикутник із оком всередині, вирізаний над серцем Івана. Де перебував і де помер, родина так і не знає. Жодних документів з цього приводу Росія не надала. У свідоцтві про смерть вказана її дата – четверте серпня двадцять третього року. Однак стан тіла, за оцінкою українського судмедексперта, свідчить про те, що чоловік помер значно раніше. Це не вперше, коли Росія проводить подібні маніпуляції з загиблими українськими полоненими. Так вона намагається максимально ускладнити встановлення реальної причини смерті українськими судово-медичними експертами. Нерідко останки повертають у настільки поганому стані, що у висновку зазначають – неможливо встановити причину смерті через гнилисті зміни трупа. Майже до всіх полонених Росія застосовує електричний струм, через що серце починає погано функціонувати і навіть зупиняється. Один із свідків повідомив медійній ініціативі за права людини, що після удару струмом охоронцям довелося проводити реанімаційні заходи військовополоненому через зупинку серця. Іван Макаров – це не єдиний морський піхотинець із п'ятсот першого батальйону, тіло якого повернули з російського полону.
Відомо про ще трьох убитих у полоні військових із цього батальйону. Всіх їх утримували у виправній колонії номер один міста Донське Тульської області. З отриманих свідчень відомо, що до них системно застосовували тортури. Кілька днів підряд не дозволяли спати, змушували виконувати виснажливі фізичні вправи та відмовляли у їжі. Ймовірно, Макаров також міг бути у Донському. Теракт в Оленівці – один із найжахливіших злочинів російської армії проти українських військовополонених. У ніч на двадцять дев'яте липня двадцять другого року на території колонії в селищі Оленівка, що перебуває під контролем російських військ, стався вибух, внаслідок якого загинули понад п'ятдесят українських військовополонених і ще близько сімдесят п'ять отримали поранення. Серед загиблих були переважно захисники Маріуполя, зокрема герої Азовсталі, які перебували в російському полоні після тривалої облоги. Численні докази, зокрема супутникові знімки, експертні висновки та відсутність характерних руйнувань свідчать, що це був заздалегідь спланований теракт. У результаті вибухів в Оленівській колонії понад сто азовців отримали важкі поранення. Чимало з них мають ампутації кінцівок, численні уламкові ураження великих ділянок тіла, травми голови, черевної порожнини. І вони досі перебувають у російських тюрмах, де їм не надають належної медичної допомоги. Сергій Нестеренко народився і виріс в Маріуполі. В вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року підписав контракт і пішов служити до п'ятдесят шосту окремого мотопіхотну бригаду. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року Сергій разом з побратимами став на захист Маріуполя, а вже дванадцятого квітня того ж року потрапив у полон на заводі Ілліча. Сергія перевезли до Іванівської області Росії одразу після потрапляння в полон. У колонії, де утримували українських військовополонених, жахливі умови, щоденні побиття та знущання з боку охорони. Дружина Наталія розповіла, що під час шикування, на якому всіх полонених змушували присідати, Нестеренку стало зле. Охорона на руках винесла чоловіка в невідомому напрямку. Тоді Сергія бачили востаннє. Це було наприкінці літа двадцять другого року. Коли тіло чоловіка повернули з полону, жінка помітила, що на голові у Сергія було щось схоже на гематому. У свідоцтві про смерть, яке також передали із тілом, зазначалося, що Сергій Нестеренко помер другого вересня двадцять другого року на території Росії в місті Кохма, перебуваючи в медичному стаціонарі. Причина смерті не вказана. Патологоанатом, котра була під час опізнання, повідомила Наталії, що, на її думку, у чоловіка було двостороннє запалення легень, але через стан тіла, якому вже сім місяців, визначити причину смерті неможливо. шостого березня двадцять третього року у мережі з'явилося моторошне відео з розстрілом біля власноруч викопаної ями обеззброєного військовополоненого, який перед смертю за наказом зняти шеврон промовив «Слава Україні!».
Це були останні його слова, що свідчать про незламність, силу духу та патріотизм українського воїна. дванадцятого березня двадцять третього року Служба безпеки України остаточно підтвердила, що ним виявився снайпер сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О Чернігівської області сорокадвохрічний Олександр Мацієвський. У грудні двадцять третього року президент Володимир Зеленський присвоїв Мацієвському звання Героя України посмертно. А шостого грудня двадцять третього року, у День Збройних сил України в Києві відбулося урочисте відкриття пам'ятника Олександру Мацієвському. Українські правоохоронці неодноразово фіксували злочини російських військових, які включають катування, вбивства і, зокрема, відрізання голів військовополоненим. У червні двадцять четвертого року тодішній генеральний прокурор України Андрій Костін розповів, що росіяни на Донеччині обезголовили полоненого бійця Зе Ес У. Ці злочинні накази віддають на рівні керівництва батальйону та роти окупаційних військ. У квітні двадцять третього року у мережі також з'явилося відео, на якому видно, як російські військові катують українського полоненого і відрізають йому голову. Факти обезголовлення українських військовополонених російськими військовими є одним із найжахливіших проявів воєнних злочинів і порушень міжнародного гуманітарного права у війні, яку Росія веде проти України. Звірства, які вчиняються російськими військовими, є злочинами проти людяності і мають бути належним чином розслідувані. Український військовий Сергій Мажаровський, який повернувся з російського полону, в інтерв'ю T S N ua розповів про те, як російські окупанти жорстоко побили захисника Маріуполя, в результаті чого його рани почали гнити і він помер у полоні в Горлівці.
Как-то ударили по ноге, у него, получается, на ноге был как, ну, типа как на, натоптыш э, стертый. И потом это у него все переросло в гангрену. У него начала, короче, гнить нога. Ну, так, опухла, короче, нога. Там вот, ну, такая вот дырка была, ну, просто, просто кость было видно. Ну, его там постоянно водили в санчасти там и не оказывали ему никакой помощи там. Там условно дадут бинт, короче, там перекись, говорят, иди там мой ногу. Ну и в итоге он, короче, умер. В итоге у него, ну, ему потом начало становиться плохо, и он просто, ну, вот в один вот день просто, он уже лежал на кровати, и он просто умер. И, короче, пришли вот эти вот инспектора, и был там один, там есть такая прям в Горловке тварь, я даже помню фамилию, Юров. У нас там ходили за него слухи, то что он э, вообще там когда-то служил э, где-то у нас, короче, а потом этот, туда, перешел на ту сторону, и, и он был прям, ну, самый такой обозленный. Ну вот, получается, этот мужчина умер, он заходит, а он был начальником смены. И он просто лежит, ну все, уже лежит труп, короче, на кровати. Он подходит, его ногами типа пинает. Типа, что ты, короче, сдох. И нам говорит, а чтоб у вас типа побольше сдохло.
Морпіх Олександр Дідур, який отримав важке поранення у боях за Маріуполь і також пройшов полон, розповів T S N ua про те, що ДНРівці вбили чотирьох українських полонених.
ДНРівці дуже жорсткі були. Коли хлопці заїхали на Єленовку, то там чотирьох вбили ДНРи. Розмовляли про все, що можна, але тільки не про війну і там ніхто де служить, тому що це були заборонені теми для нас, щоб не виносити їх. Не можна було про то розмовляти. Ні про Україну, ні про українську мову зовсім. Не згадувати Україну, не розмовляти про війну, бо там то заборонено робити. Про все, що хочеш, окрім цього. Були такі хлопці, яких вони забирали на допити, і хлопці єлі-єлі приходили назад, їх привозили, тому що над ними дуже жорстко знущались. І били, і током, і які, ну, тут багато є варіантів, як можна знущатись над людиною. І вони то робили.
На жаль, днями також стало відомо про повернення тіла мера Дніпрорудного Євгена Матвєєва. Рашисти закатували його в полоні, де він пробув майже три роки. Його затримали тринадцятого березня двадцять другого року на одному з російських блокпостів на виїзді з міста Дніпрорудне. На той момент мер продовжував виконувати свої обов'язки. двадцять сьомого лютого двадцять другого року група місцевих мешканців на чолі з Матвєєвим не пропустила до міста російську військову колону. Пізніше міський голова намагався організувати забезпечення гуманітарних потреб містян. Випікання хліба, допомогу малозабезпеченим і літнім людям. Опікувався питанням евакуації цивільного населення в бік міста Запоріжжя і підтриманням правопорядку в місті. Матвєєв відмовився співпрацювати з російським окупаційним контингентом. Євгенія Матвєєва незаконно утримували на території Р Ф. Його утримання було підтверджено Росією через Міжнародний комітет Червоного Хреста у дві тисячі двадцять третьому році. Обставини загибелі невідомі. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що світ мало реагує, бачачи, що Росія робить з українськими полоненими. І досі у світі небагато голосів, які говорять про викрадених Росією українських дітей.
Коли дехто зараз говорить про заморозку війни, майже ніколи не звучить, а що буде з мільйонами наших людей, що буде із сотнями тисяч дітей, які досі на окупованій території. Це дуже, дуже цинічне замовчування. На жаль, доводиться констатувати, що навіть найбільш масштабні російські злочини війни поступово забуваються багатьма в світі і в Європі, і забуваються саме на політичних рівнях, на рівні тих, хто міг би ухвалити рішення чи бути активними, щоб все, все виправити. І це виклик, і не тільки для нас, це підважує моральні основи демократичного світу. Якщо Росії можна так з українцями, значить, це буде сприйматися як дозвіл робити подібне і з іншими народами, і з іншими людьми. Ми змушені досі фактично битись за створення спеціального трибуналу проти Росії за злочин агресії.
Зеленський також наголосив, що Україна мало отримує допомоги від О О Н та Міжнародного комітету Червоного Хреста щодо повернення українських полонених. Наразі з полону вдалося повернути три тисячі сімсот шістдесят сім українців та українок. За час війни, яка в Україні триває вже десять років, стало чітко зрозуміло, що міжнародні організації, які мають забезпечувати дотримання гуманітарного права, не виконують своєї ключової ролі. О О Н та Міжнародний комітет Червоного Хреста володіють значними ресурсами, мандатом і повноваженнями, але їхній внесок у звільнення українців залишається мінімальним. Доки в Україні щодня гинуть дорослі діти, доки рашисти захоплюють у полон цивільних українців, генеральний секретар О О Н зустрічається з воєнним злочинцем Путіним. Нагадаю, що у жовтні Гутерріш виступив на саміті БРІКС у Казані, а згодом віч-на-віч поговорив із Путіним. Це все, що нам треба знати про міжнародні організації. Захист прав людини – це не тільки про красиві декларації, а конкретні дії. Але, схоже, світ про це не знає. За отриманою інформацією від Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по жовтень двадцять четвертого в Україну повернули сто шістдесят дев'ять тіл загиблих у полоні військовослужбовців, зокрема п'ятдесят п'ять тих, хто загинув від вибухів в Оленівській колонії. Ці воїни назавжди залишаться символами людської гідності, незламності та відваги. Їхні останні хвилини життя – це урок для світу про те, що Україна стоїть за правду навіть у найтемніші часи. Ми пам'ятаємо всіх, хто, навіть потрапивши у полон, залишився вірним присязі. Вони заслуговують не тільки на пам'ять, але й на справедливість. За кожен воєнний злочин окупант має відповісти. Команда T S N ua щиро співчуває всім, хто втратив рідних, а також бажає якнайшвидшого повернення всім українцям, які опинилися в полоні росіян. Ми віримо, що настане час, коли кожен кат понесе заслужене покарання. А у мене на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливішого. До зустрічі!